Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Ну, давайте зразу почнемо від людини, яка нам наробила шкоди. Та, я розумію, що в Америці це один з найпопулярніших об'єктів стендапу і різних комедійних шоу. Про алкоголізм і профнепридатність міністра оборони вони мають собі змогу і натхнення жартувати. Вони реально над ним насміхаються, а він взяв і понасміхався над нами. Тобто під приводом <clears throat> декілька тижнів тому він сказав: ой, давайте ми подивимося, що там у нас на складах. А потім міністр оборони каже: ой, здається, замало у нас там на складах, давайте обріжемо Україні допомогу. І це дуже конкретна допомога, в тому числі ракетні системи GMLRS, ракети Hellfire, це Patriot, це Стінгери, та й, в принципі, навіть ті самі осколково-фугасні 155-міліметрові. От взяв і відрубав. От що з цим всім робити, з таким от гравцем в НАТО, який в найвідповідальніший момент літньої кампанії нам все ламає?
А перед тим, як, власне кажучи, перейти до цієї безпекової складової, не найприємнішої частини сьогодні нашого сьогодення, я хотів би привітати збірну України, яка перемогла у трьох категоріях у військово-спортивних змаганнях резервів країн-членів НАТО. І в тому числі там на змаганнях були присутні представники нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів. Військово-спортивні змагання офіцерів та сержантів резерву, які 2 дні тому закінчились у Фінляндії. І ми вибороли золоту медаль в індивідуальному заліку.
Долучаємося до тих привітань. Ми віримо.
Командну срібну і бронзову.
Так.
І тому, власне кажучи, ну, на цьому тлі разом з нами раділа нашій перемозі, в тому числі команда Сполучених Штатів. І також високо стрибала, коли представник, підполковник українських збройних сил, представник Національного університету оборони виборов цю золоту медаль. Всі країни НАТО раділи з нами. Жодної не була, яка б сиділа в куточку і казала, що українці щось не так зробили. Тому у нас є практична єдність. А от про політичну єдність, про яку ви зараз запитали, що хотілося би сказати? Ми розуміємо, що пан Гегсет, він же людина не самостійна, однозначно він член команди. І чи ця команда була в письмовому вигляді, як воно має бути, прокомунікована, чи це було як попереднє призупинення. Ну, ти там роби, а що вийде, то побачимо. Коли потім військово-промисловий комплекс так ногою наступив на шию ріелторам у у Білому домі, що вони швиденько це все відновили. І зараз треба дивитися, власне кажучи, який зміст цієї політичної гри. Однозначно, це є політична гра. Треба дивитися, наскільки ця недопоставка, вона є реальною недопоставкою, яка може значно зашкодити нашій оборонній спроможності. Бо з того, що ми бачимо, це, власне кажучи, треба з'ясовувати, чи це елемент нашої активної оборони, яка дозволяє нам призупиняти наступальні дії і можливість злочинної Російської Федерації посилювати їх наступ будь-де, або це все-таки щось, що має якийсь, можливо, технічний характер.
Пане Володимире, я допоможу, бо є свіжа інформація з того боку океану, принаймні Політіко нам підтверджує це, що ось це призупинення поставок високоточних боєприпасів для України, це було за ініціативою керівника політичного відділу Пентагону Елбріджа Колбі. Ну от, ми не настільки наївні, щоб раптом Елбрідж Колбі прокинувся і вирішив зупинити ці поставки. А перед тим ми ж теж пам'ятаємо, як журналісти допитували президента Дональда Трампа щодо Петріот. Пам'ятаєте, він сказав, ну та, мусимо допомогти, будемо розглядати. Та от. І тут що, одне говоримо журналістам, а потім тихцем з Вашингтону в Пентагон команда призупинити?
Дивіться, може бути ще така ситуація, яка виникла з Ескалібуром. Ну, наприклад, я ще не бачив номенклатури, власне кажучи, от цього, що призупинено, бо те, що сказало чи озвучило якесь джерело, завжди потребує верифікації. А з Ескалібуром що сталося? Це надзвичайно високоточний боєприпас. Водночас він наводиться по GPS. У зв'язку з тим, що злочинна російська... І він використовується на передовій лінії, бо в нього дальність близько 60 з чимось кілометрів польоту враження. А оскільки злочинна Російська Федерація заглушила весь GPS як з землі, так і вони зараз застосовують засоби, які глушать GPS з повітря, тобто от ця висота стала надзвичайно широкою, то Ескалібур перетворився з надзвичайно високоточної зброї, в принципі, в таку собі залізяку, яка летить кудись в тому напрямку, так само як російські снаряди. Якщо, наприклад, мова йде саме про те, що вже не може бути застосовано і на полі боя як високоточна зброя, і ефективність від цієї зброї може прагнути не те, що до нуля, а значно мінімізувалася, то я не виключаю того, що практично якісь рішення на полі бою могли бути використані от тип радниками цими політичними Міністерства оборони США для того, щоб, а от дивіться, а давайте ми зробимо з цього хайп.
Угу.
Можливо, це буде один із тих аргументів, які наш деді Дональд зможе використати у його діалозі з Путіном.
Ну, дивіться, поки Дональд Трамп тішиться, що в перевагою один голос Джей Ді Венса, в нього Big Beautiful Bill, його прекрасний закон про податки і урізання коштів збільшує держборг США на майже 3,5 мільярди.
Я не можу відповісти.
Та? Тим часом NBC News дуже уточнює те, що ви кажете, уточнюють абсолютно в своїх джерел. NBC News, цитуємо, це стосується декілька тисяч 155 мм фугасних снарядів, 100 з хвостиком ракет Hellfire, 250 високоточних ракет GMLRS, десятки стінгери класу «Земля-повітря», також ракети AIM класу «Повітря-повітря», ну і Петріоти. Отак. Так що, як то кажуть, кон'юнктура велика, широка, і тут немає якогось одного із казусів. Тут прямо, як то кажуть, список цілий.
Ще може бути, знову ж таки, знаючи так звану професійність цієї все ще нової команди станом на сьогодні, вони все ще вчаться. Вони могли, як це була ситуація з санкціями проти Росії, коли Трамп забув підписати їх призупинення, і вони продовжились. І вони продали це як перемогу. Оце також могло бути, що вони забули, бо величезну кількість, ми ж знаємо, фахівців з того ж самого Пентагону було звільнено. А це ті люди, які робили якусь роботу і стежили за тим, щоб в тому числі постачання України в тих обсягах, яких передбачено домовлених, воно здійснювалося. І от якщо фахівці на цьому напрямку, які займалися цими постачаннями, їх тепер вже немає, документи не підготовлені, то доручення практично виконувати і далі ці документи підписати для того, щоб були поставки, також нікому. Тому що, знову ж таки, треба тоді чекати, а що ж скаже, яка причина цьому всьому, що скаже, власне кажучи, керівник цього відомства, що скаже сам Дональд Трамп.
Угу. А от тут якраз дуже цікаво, пане Володимире, ми знову переходимо в площину політичну. Пам'ятаєте, наскільки захопливі твіти писав американський президент Дональд Трамп після саміту НАТО? Я тут зараз не про цю гру і футболки по $35, де написано «Татусько радий», так? Я про те, що Саміт справді був несподівано позитивним для самої організації. Тобто ми побачили, що вона існує і буде адаптуватися до викликів сьогоднішнього часу. Виклики отримують відповідь і 5% ВВП на оборонку, і бачимо, як почали готуватися європейські країни, і не лише півночі або східного флангу НАТО. Ну, процес пішов. І в цьому випадку оця гра вдовгу Дональда Трампа і НАТО має якусь, ну, ви бачите якусь стратегію, тобто до чого, наприклад, НАТО прийде в найближчі місяці, літо, осінь, бо в нас воно співпадає з путінською літньо-осінньою наступальною операцією.
Зазвичай от такі саміти, і будь-які, в принципі, саме заходи і спільні документи НАТО, вони готуються спочатку представниками міжнародних структур, власне кажучи, самої штаб-квартири, готується так звана коза з основними меседжами, яке попередньо проговорюється, і потім дається на опрацювання країнам-членам, експертам, політичним експертам, військовим експертам. І зазвичай країни, в тому числі Україна, якщо це йде про Україну, роблять максимальні ставки, пропонують максимальні вимоги туди. І потім це процес, власне кажучи, переговорний, якщо одна країна або декілька каже, от оці ось меседжі, ці формулювання для нас є категорично неприйнятними, тоді відпрацьовуються резервні варіант Б, С, можливо, далі. І от в залежності від політичних позицій, бо практично можливо домовитися, і використовуються, якщо максимально не вдалося, варіанти Б і С. І цього разу, коли готувалося те ж саме підсумкове комюніке НАТО, відбулася та ж сама ситуація. І коли Ізраїль дав такого величезного паса Сполученим Штатам для поліпшення вражень Дональда Трампа від його значимості і враження Сполученими Штатами іранського ядерного потенціалу, і створення на цьому тлі його позитивного взагалі настрою, як би це не раніше банально чи жахливо не звучало в такій ситуації, це дало можливість прибічникам максимальних формулювань, по суті, виграти цю війну формулювань і внести в підсумковий документ саміту саме їх, ті, які всі хотіли, очікували і які колективно, власне кажучи, продовжували посилювати і зрозуміло працювати альянсу. Що буде з НАТО далі, будемо тепер чекати практичної реалізації.
Оскільки політична воля зафіксована, і вона має бути практично реалізована. І якщо раптом якісь моменти, от як це постачання та продовження підтримки України, як це призупинення цього постачання, я переконаний, що відразу, щойно ця інформація з'явилася, зараз почалися не лише консультації з української сторони, не лише наша посол у Вашингтоні, не лише наш посол у Брюсселі побігли до своїх колег-послів, а також експерти наші з'ясовувати, що сталося, які причини. Я переконаний, що військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів розім'яв свої пальці на шиї цих ріелторів від оборони з запитаннями: вам заважають наші мільярди дотацій і мільярди податків, бо ви на них сидите. А військово-промисловий комплекс – це миттєва реакція Сполучених Штатів, бо це не лише гроші, це і не лише імідж, це і міжнародна репутація, і, можливо, далі ефективно продавати зброю на ринку.
Ну і в принципі так. Це так само фундамент, на якому республіканці виводили на виборах Дональда Трампа, так?
Так.
От, відповідно, ми це розуміємо. Тобто ми подивимося, як буде тепер, яка буде реакція і які рішення ухвалять. Але з точки зору накладання, от буквально півхвилинки, ми бачили, у нас завжди така схема була накладання допомоги України через Рамштайн, це завжди було через, як то кажуть, платформу НАТО. Хочемо чи не хочемо, це такий був, от не НАТО допомагає нам, Рамштайн, але на платформі НАТО. То все нормально працювало. Ми розуміли, що, як і куди наші партнери готові вести співпрацю з Україною. Ми розуміли платформу, через яку ми можемо найнеобхідніше, що нам треба на даний момент в них просити, вимагати кон'юнктуру і так далі. От теперішні розклади, політичні в тому числі, ламають цю класичну схему, тобто конструктивні Рамштайни будуть в найближчий час, вони нам так потрібні. Це останнє.
Схема не ламається, і одна з версій, яку я також згадаю, що оцей весь перелік, ця номенклатура, вона може вже бути узгоджена для постачання європейськими партнерами.
Угу.
Ми наразі не знаємо. Знову ж таки, хайп, на превеликий жаль, в тому числі політичний, в тому числі геополітичний, наразі він присутній. Так, він політично грає, політично, в першу чергу, зараз грає проти нас, чи практично грає це проти перемоги і проти нашої здатності проводити оборону. Подивимося, давайте протягом сьогоднішнього, завтрашнього днів. Я переконаний, що будуть реакції, ну якщо не публічні, то будуть реакції політичні за зачиненими дверима, а також експерти для того, щоб це можливо було проаналізувати, оскільки наразі недостатньо інформації навіть
Так. Угу. Пане Володимире, теж очікуємо, верифікуємо, очікуємо і тримаємо, як то кажуть, кулаки. Дякуємо вам за коментар та аналіз.
Прошу.
Володимир Джиджора, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО.